Вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми маємо сьогодні багато цікавих і важливих новин для українців. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем. Сьогодні є справді е, дуже жорсткі, я б сказав, заяви, де тих самих ТЦКшників народний депутат України е, називає бандитським угрупуванням. Фактично, ми зараз все по порядку розберемо. Є дуже багато новин, які показують, що читає, що чекає Україну, українців також в першу чергу, в наступні декілька тижнів, можливо. Тож підтримайте це відео лайком, коментарем, підпискою. Дякую вам і давайте одразу ж почнемо. Почнемо ми з е, такого коротенького спіча, я б сказав, народного депутата України Георгія Мазурашу, який є досить таким одіозним депутатом, але тим не менш. Тим не менш, бачимо, що риторика змінюється, і ось що він говорить.
Що трошки прикро, що, так як ви сказали, бусифікація, да, фактично ця мобілізація така от силова, часто використовується в цілях, насправді не мобілізації, а в цілях, щоб усунути опонента, там, політичного, бізнесового і тому подібне. Ось це дуже прикро. Я от скажу по собі, мене коли затримали, доставляли в Т Ц К, ми ж отримали записи з бодікамер патрульної поліції, і чітко видно, сидять поліцейські з Т Ц К в машині патрульні, листають мої тіктоки, я чую свій голос, там все. Потім він, поліцейський каже, вон він наче пішов, давайте як його будемо брати в машині чи там на вулиці, давайте на вулиці, щоб в машину не сів. Тобто все воно планується, коли воно потрібно.
Організоване злочинне угрупування називається.
Ну, типу того.
Ну, от, ну, це дуже боляче і прикро. І у нас якби є така фраза «війна все списує», і, напевно, багато чого неофіційно так і списується, але, ну, я кажу, і от сьогодні, здається, з трибуни теж про це говорив в Верховній Раді, що ми ж, у нас іде і цінність, та боротьба за цінності, або
Щодо цієї ситуації, ну, немає що коментувати, так, але е, що тут говориться там про війну за цінності? І справді, за е, три роки, якби оця риторика про те, що Україна, українці воюють там за цінності, за якісь там демократичні цінності і так далі, бачимо, що з часом це дуже просто і легко пішло на задній план. Є вже прошарок суспільства, який плювати хотів на е, демократію, насправді, який хотів плювати на якісь там цінності, і, в принципі, цей прошарок українського суспільства, на жаль, він не проти жити як в рашці, фактично, так, плювати на людське життя, на людську гідність, на свободу волі, свободу вибору і так далі. От, і е, те, що зараз бачимо, так, що сам Мазурашу говорить про те, що Т Ц К фактично використовується як звичайне злочинне угрупування для того, щоб залякувати, контролювати, впливати на будь-кого, до кого можна в Україні дотягнутися.
Ефірі говорив. І коли ми говоримо про цінності, то якраз виникають проблеми з тим, що деякі громадяни, які в такій категорії тих, що вагаються, знаєте, які потенційно, може, і могли би стати на захист вітчизни зі зброєю в руках, що зараз найбільш цінно є, та? Але вони ж думають про захист не лише земель, а й цінностей. А ось такі цінності, ну, не дуже хочеться захищати.
Ну от, в принципі, немає що додати. Пишіть в коментарі, як відноситесь до Мазурашу, як відноситесь до того, що він сказав. Наступне. Зеленський сказав, що якщо ми призупинимо воєнний стан, ми втратимо армію і Р Ф цим обов'язково скористається. Призупинка воєнного стану в Україні задля проведення виборів призведе до втрат, до втрати боєздатності української армії. Якось так це йде. Бачимо, що незважаючи на те, що нам там ще тиждень назад говорили, що всі, хто говорить про вибори і готуються до виборів, оце негідники всі. Але бачимо, що зараз абсолютно всі в Україні, хто має хоч трошечки влади, всі насправді зайняті одним єдиним – це підготовкою до виборів. Різні Telegram-канали, провладні, непровладні, вони вже закидують різних кандидатів, роблять якісь обзори. Залужний вже почав частіше з'являтися в українському інфопросторі, хоча до цього, ну, після того, як його відправили в Британію, практично цілий рік там його не було ні видно, ні чути. От, зараз він вже почав з'являтись, почало з'являтись багато інших різних кандидатів, умовно. Тому е, бачимо, що в Україні оці політики наші, вони е, якби по телевізору розказують нам, що ні, ніяких виборів не буде, нічого не має бути, Трамп нічого не зробить. Ми сьогодні також послухаємо там і представників розвідки і так далі, але при цьому всі готуються до виборів. Всі готуються до виборів. Далі, наступне. Е, нас, далі в нас е, заява військового дев'яносто третьої О М Б Р Холодний Яр, фамілія його Юхневич. Давайте послухаємо, що він думає про ТЦКшників.
Щоб е, люди не боялися йти до війська, е, щоб вони не боялися, що їх е, ТЦКшники зловлять. Для цього потрібно щось зробити. Якось взяти тих ТЦКшників. Я ось був вдома, мав змогу з'їздити додому на декілька днів. Я їду по місту, я дивлюся, просто е, ну, толпа ТЦКшників, чоловік десять, не менше. Бугаї здорові, яких можна е, відправити на фронт, які, ну, від яких користі буде там реально більше. Вони собі стоять, просто е, сміються, анекдоти розказують, курять. Чекають потенційну жертву, щоб скрутити, е, запхати в бус.
Ну, не треба таке розказувати. Ну, є люди Т Ц К, які приходять поранені до.
Є люди, я не, ну, я не спорю з цим.
Але є
Ну, бачимо, що така <laughs> тиша, і ніхто не думав, це ефір е- шоу «Великий, говорить Великий Львів», і, напевне, не... ніхто не думав, що цей військовий прийде і отаке почне рубати. Йому кажуть, не треба такого казати. Тобто бачимо, що проблему набагато простіше замовчувати, ніж її вирішувати. І ті, хто сидять, окрім цього військового в цій студії, їм вигідно, щоб відбувалось те, що відбувається. Бо фактично на сьогоднішній день на ТЦКшниках тримається їхня влада. І якщо не буде Т Ц К, не буде силового впливу на цивільне населення, і тоді не буде так легко контролювати людей, закривати їм роти і відчувати себе в безпеці, крадучи сотні мільйонів гривень в українців фактично. Далі. Наступне також дуже цікава заява з Міноборони пролунала. Так? Виступає Іван Гаврилюк. От, і він говорить про те, що Т Ц К не наділені повноваженнями на розшук ухилянтів від мобілізації. І розшукувати ухилянтів має місцева влада і поліція, а не Т Ц К. Питання, какого хрена Т Ц К стоять на блокпостах і когось там розшукують ухилянтів, перевіряють документи і так далі. Це говорить представник Міністерства оборони України. Тут, значить, питання, якщо Міністерство оборони свідоме того, що е, Т Ц К не мають таких прав і не мають повноважень, не мають е, того, що вони зараз роблять, то виходить, що Т Ц К зараз просто порушують законодавство України. А означає, що всі, хто або робить це добровільно, або хто виконує накази, він має бути свідомий того, що ці накази злочинні, вони суперечать як Конституції України, так і українському законодавству. І ці ТЦКшники мають розуміти, що вони будуть покарані по закону рано чи пізно. Вони будуть сидіти у в'язницях і потім будуть казати, будуть це, скоріш за все, поводити як беркутівці на Майдані, так, які також там били людей і так далі. Вони також потім розказували, що вони просто виконували наказ. Хоча, якщо згадати той період, то дуже багато людей, які навіть служили в Беркуті, коли їм сказали, що от така заварушка буде відбуватися, вони просто звільнились. Просто не повиходили на роботу, позвільнялись, і замість того, щоб бути на, е, примазаними на хорошій роботі, вони вибрали свою честь і гідність, і вони не виступали проти народу України. А те, що відбувається зараз в Т Ц К, це, по-перше, не має нічого спільного з підсиленням фронту, і це вже багато хто про це говорив, з високопосадовців, з військових різних і так далі. Це просто заходи терору проти українського народу. Точно так само, як було з Беркутом на Майдані. Тільки тут вже це виходить в обсягах всієї України, так, а не тільки там Майдана в Києві. Окей, далі. Наступний у нас виступає екс-командувач Сил оборони України Наєв. Давайте його послухаємо, що він каже про початок війни в Україні. Він був звільнений, якось дуже дивно, до речі, це відбулося, і це вже було якийсь час тому. Давайте його послухаємо, бо він давав, я так розумію, інтерв'ю «Українській правді».
двадцять третього числа ще відбулася одна дія. Я стверджую, що двадцять третього числа на мій пункт управління командувача Сил оборони України не заходила жодна інформація від будь-якої посадової особи, що завтра відбудеться війна двадцять четвертого числа.
Ні від ГУР, ні від МО, ні від кого.
Ні від кого. Я командувач Силами оборони України. Я не отримую письмової інформації, що завтра буде війна.
Ну, тут також нема що коментувати, просто щоб розуміли, що, в принципі, відбувається. Далі, наступне. Е, наступний у нас є представник ГУРМО Андрій Юсов, який, знову ж таки, вже як представник ГУРу, попереджає українців, що ніякого миру не буде і немає чого його очікувати в найближчі місяці. Давайте послухаємо. Це також дуже важливий момент. От. Ми бачимо, що, в принципі, на початку війни якось всі дуже сильно вірили кожній заяві там Буданова і різних представників ГУРу, але потім якось ці всі заяви, і було дуже багато оцих переможних заяв про те, про взяття Криму, про взяття першого, другого, третього, десятого, про те, що ракет вистачить на два-три залпи в Росії і так далі. Але бачимо, що нічого з цього не збулося. Тепер давайте послухаємо Юсова, який також, в принципі, м- говорить цікаві речі.
Не варто, варто над цим наполегливо працювати. І така робота ведеться, і е, українське політичне, воєнне керівництво, українські дипломати, е, в тому числі громадський сектор, культурна дипломатія, неурядові громадські організації активно над цим працюють. І так працюють і наші партнери. І можна лише погодитися зі словами Трампа про необхідність миру і необхідність зупинення того, щоб російський агресор продовжує вбивати українців, і те, що така велика кількість людей, а це справді трагедія, страждає від цього повномасштабного вторгнення. Все інше – це предмет кропіткої роботи, і найближчим часом будуть важливі події, і Мюнхенська безпекова конференція, і не лише. І, безумовно, вони мають принести для нас добрі новини. Але головні події продовжують відбуватися на полі бою, про це не варто забувати. Тому той, хто допомагав, продовжує допомагати, правильно робить. Той, хто підтримує українські сили безпеки і оборони, допомагає, донатить. Хто не може донатити, підтримує в інший спосіб. Ну, власне, розслаблятися не варто. Ми не можемо дозволити собі сісти біля телевізора і чекати добрих новин. Добрі новини треба робити. Це роблять дипломати на своєму рівні, військові на своєму рівні, громадянське суспільство робить. Це не варто, варто на це.
От, власне, Все зрозуміло. Я думаю, що також все зрозуміло. І остання новина в нас про, про Т Ц К. Так, е, знову ж таки, останніми днями дуже сильно говорять про те, що Т Ц К потрібно розформовувати або реформовувати, щоб вони виконували свої функції і не робили лишнього. І в першу чергу, щоб не робили дурниць. Як бачимо, як ми сьогодні вже говорили, що представники Міноборони м- говорять напряму про те, що в Т Ц К немає повноважень розшукувати ухилянтів, тим паче там провіряти якісь документи чи когось кудись доставляти. Це має робити місцева влада і це має робити поліція, але ніяк не ТЦКшники. І знаєте, дуже смішно навіть дивитись на оці відео, де є п'ять ТЦКшників і одна поліцейська, ще й жінка. Так? І вона просто ходить, стоїть собі як декорація. І, а ТЦКшники заламують цих людей, витягують з цих автівок і так далі. От. І офіцер Зе Ес У Андрій Ковальов говорить е, наступне.
Ставали купа там корупційних історій з так званими там МРЕО, наприклад, так, провели МРЕО, там, де там, де перереєстровували автомобілі, здавали іспити на водіння, провели реформу, створили свого роду адміністративні центри так, таких послуг.
З чим, чим, Андрій?
От і Т Ц К теж має стати своєрідним, частина Т Ц К, так, бо частина його повноважень якраз пов'язана з тим, що е, надання адміністративних послуг. Ось має стати таким центром надання адміністративних, військових адміністративних послуг. Коли людина може прийти в віконечку, там, е, взяти талончик і в іншому віконечку з'ясувати там свої якісь питання, чи це стосується там мобілізації, чи іншого, чи іншого. Чи можемо в умовах війни провести таке, е, таке реформування? Це якраз питання відкрите і швидше е, риторичне. Тому, коли ми говоримо про наступне питання, так, одним із функцій, і, очевидно, головним зараз для Т Ц К, територіальних центрів комплектації, є якраз мобілізація. І чуємо багато емоційних заяв там, різноманітних українських депутатів і тому подібне, які говорять про те, що треба взагалі ліквідувати Т Ц К. Так, можна ліквідувати, це буде швидке рішення, але чи буде воно ефективне, тому що все одно у державі повинна існувати мережа органів влади, які уповноважені на проведення мобілізації. Без мобілізації не буде існувати.
Мобілізація. Мобілізація – це дуже добре, але те, що роблять Т Ц К, це не мобілізація, це е, просто мордування українського народу, залякування і використання оцього е, силового моменту для досягнення якихось своїх цілей і для придушення інакомислення, для придушення е, опонентів і так далі. Приблизно те саме відбувалося в Росії. І е, я думаю, що шалена кількість українців помічають, що те, що зараз відбувається в Україні, це вже колись було, але було в Росії. І тут питання, а за який хрен тоді взагалі йде ця війна? І е, тут перше, що потрібно почати, потрібно визначитись, які справді важливі цінності в Україні, чи є в Україні цінність людського життя, людської гідності, вибору, свободи волі і так далі. Якщо вони є, тоді кардинально потрібно все змінювати. Якщо ні, то треба, і, і ми хочемо бути як Рашка, то в такому випадку можна залишити Т Ц К і дати ще декілька років. І все станеться само собою.
Отак от, друзі. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу, за вашу підтримку. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.